Мені хотілося, щоб ми з вами порозмірковували над Божою благодаттю. І важливий є момент, і на що я хотів би заакцентувати вашу і мою увагу, на тому, що Бог, Він розположений сьогодні до вас, і Він розположений сьогодні до мене. Для того, щоб діяти, для того, щоб говорити, тому що ми цінні для Нього. Чому ми цінні для Нього? Він віддав своє життя за нас. Ми ще наспівали в пісні. Він віддав своє життя за кожного із нас. Відповідно, Він зацікавлений в тобі, і Він зацікавлений в мені. Диявол може сьогодні ходити тут між соснами і казати, що ти недостойний. Ага, ти, ти ще нічого не отримав за цей кемп? Ти ще нічого не почув? Та ти, напевно, десь грішиш, або ти сумніваєшся. Ти недостойний Його благодаті, ти недостойний Його милості. І він може посилати сумніви. Але, молодь, мені хотілося, щоб ви з цього місця поїхали переконані в тому, що Бог, він розположений до вас. Ми всі є різні, але Бог, він один. І він розположений сьогодні до тебе. Він розположений до тебе. Як ви сьогодні прокинулись? Хто прокинувся з радістю? Добре. Хто прокинувся, що ще би годинку би поспав, би так на природі гарно спиться? Чудово. Хто прокинувся з радістю, що вже я буду їхати сьогодні додому? В комфортні умови, умови, да? Е, кожен по-різному прокинувся. І в книзі Лестера е, Самрала він спитав Сміта Вілсфорда, як ви встаєте кожного ранку? Той відповів, я ставлю ноги на підлогу і танцюю по всій кімнаті з піднятими руками. Хто сьогодні так прокинувся? Це хіба що, можливо, в палатку якась би заїхала, залізла ящерка, і там би вже почалося, да, там, е, різне. Хіба що за таких умов ми би так е, плясали би. Але я розумію, що ця людина, вона в своєму житті пережила Божу благодать, і кожного ранку, коли він прокидається, він усвідомлює, Божа милість є наді мною і в моєму житті працює. І я його з самого ранку славлю. Ми в поколінні такому, що не встигли ще очі відкрити, а вже заходимо там, юзаємо Інстаграм, які там новини і тому подібне. Ще ноги наші не торкнулися підлоги, а ми вже прогружаємося з самого ранку. Ще, о, в мене ще є п'ять хвилин, ще можу трошки попрогружатися далі. І ми, буває, з самого ранку можемо задіяти себе абсолютно усім. І забуваємо про те, що Бог в цьому дні хоче щось зробити для мене. Благословити твою роботу, благословити твоє навчання.
А ми прогружаємося. Бог з самого ранку вже хоче, щоб ти відкрив Біблію і вже говорити до тебе. А я прогружаюся, там тому лайк поставлю, тому лайк поставлю. І е, зазвичай ми стараємося багато, ну, в Інстаграмі не читати, там, ага, сильно великий пост, ну ладно, юзаємо далі. Сильно, сильно багато інформації для ранку. Але насправді, коли ми усвідомлюємо і бажаємо Божої присутності на наше життя, я зранку прокидаюся, я славлю Бога. Я приїжджаю на роботу, я дякую Богові за роботу. Дякую за дощ, який падає, псує мені роботу. Ну, я від, моя робота від погоди залежить, тому е, різні моменти бувають. Тому що через будь-які обставини Бог бажає говорити до тебе і до мене. Його благодать хоче діяти в твоєму і моєму житті. Тому що Він, Він відкритий до нас, Він бажає діяти через нас. По чому вам подобається більше жити? По закону чи по благодаті? По закону, так? Да? По благодаті. Видно, що одна сестра хоче жити по благодаті. Походу, всім іншим подобається по закону. Ну, окей. Е, рухаємося, я думаю, що вам подобається, сподобається більше жити все ж таки по благодаті. Дивіться, закон, він був даний Богом через Мойсея. Але благодать та істина прийшла через Ісуса Христа. Тобто Євангеліє нам показує, що щось змінилося. Нова епоха, нова ера настала. Щось змінилося. Раніше був закон і він діяв. Але щось змінилося. Прийшов Ісус Христос, Він приніс нову епоху, все нове. Закон, він потребує від нас діл. Але Божа благодать, вона закликає нас довірятися. Закон, він видвигає нам цілий свиток, перелік питань, правил, законів, стандартів і тому подібне. Ти маєш робити так, ти маєш робити по-інакшому, ти маєш... О-о-о, ти там не дотягнув. А ну, давай потягуйся краще. Є планка, ти маєш до неї досягнути, і закон, він цього потребує. І можна спостерігати в багатьох церквах Євангелія, воно проповідується саме до покаяння. Щоб тобі покаятися, отримати прощення своїх гріхів, тобі потрібно просто повірити в Ісуса Христа, прийняти Його як особистого Спасителя. І інколи, на превеликий жаль, на цьому Євангеліє завершується. Далі ми переключаємося на дію закону. Стаємо законниками. Ага, ти тепер маєш робити ось так. Ніяк по-інакшому. Чуєш? Ти маєш поводити себе тільки так. Не по-інакшому.
І, на превеликий жаль, ми, буває, себе сковуємо деякими речами і обмежуємо Божу дію в своєму житті. Я пишаюся і так дивлюся на деяких євангелистів, як вони євангелізують. Взяти Павла. Наскільки він захоплювався своїми взаємовідносинами з Богом, і це просто він випромінював через себе. Що робили в той час законники? Ага, не помив руки. Якби він знав, хто торкається до нього, вони їдять в суботу, ще щось роблять. Вони постійно моніторять, хто що робить не так. В них зміщений фокус з Ісуса Христа. Той, хто справді проголошує Євангеліє, він, він захоплюється Богом, він захоплюється Його присутністю, захоплюється дією Його благодаті в своєму житті. Тому що він її пережив. Тому що він її пережив і хоче, щоб хтось також її міг пережити. Так, я розумію, і я згоден, що в церкві мають бути правила, які ми маємо дотримуватися сто відсотків. Але нам не треба забувати про дію Божої благодаті в наше, в наше життя. Хто читав післання до Галатів? Я думаю, що більшість читали. І це одне з самих жорстких післань Павла. В чому був гріх Галатів? Він пише: ви відпали від благодаті, вам немає користі від Христа. Чому? Чому? Що ж тут такого е, трапилося, що так до них Павло пише? Прийшов, прийшли до них друзі Якова в Галатію і починають е, проповідувати закон. І здавалось би, що ж такого поганого в законі? Тож не прийшли вчити гріху, не прийшли там щось інше насаджувати. Почали зміщати фокус. Ісус Христос – це добре, а от обрізання, а от така і така поведінка, а ось, ось те і ось те нам треба робити. Почали зміщати фокус з Ісуса Христа. А все, що зміщає наш фокус з нашого Творця, до добра не приводить. Все, що зміщає наш фокус з Ісуса Христа, то велика біда. Тому що без взаємовідносин з Христом неможлива праведність.
Павло, він був готовий абсолютно всього зрікатися, але задля того, щоб бути в присутності Божій. На всякому місці бути в Божій присутності. Кайдани – добре. Те – добре. Аби був зі мною Бог. Єремія, тридцять перший розділ, тридцять третій вірш. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. Ця обітниця. Дивіться, як це працює. Я закладу всередину. Я закладу всередину. І на серці напишу. І коли ми перебуваємо в Бозі, ми перебуваємо в ньому, відбувається цей процес. Відбувається цей процес. Ми стаємо новим творінням. Божа благодать, вона робить нас новим творінням. Це прописується на нашому серці, на, наших, на рівні наших бажань, наших інстинктів. Він прописує свою досконалу волю. Він прописує свою досконалу волю. Свій закон. Єзекіїль, одинадцятий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. «І дам їм одне серце, і нового духа дам у вас, і вийму з їхнього тіла серце камінне, і дам їм серце із м'яса, щоб вони ходили за уставами моїми і додержували мої постанови та виконували їх, і вони стануть мені народом, а я буду їх Богом. Подібне, отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось стало нове». Закон, він вимагає від нас дій, щоб наша поведінка відповідала Божим стандартам. Але Божа благодать, вона прописує і закладає Його стандарти. Його стандарти закладає в наше серце. І ми стаємо новим творінням. Не потрібно по сто разів підходити і пояснювати, ти мусиш робити так, і так, і так, і так, і так. Коли приходить Бог, коли приходить Його Дух Святий в твоє життя, прописується це на скрижалях твого серця. Ти починаєш усвідомлювати по-інакшому, ти починаєш розуміти по-інакшому, тому що Бог працює в твоєму житті. Його благодать починає робити в твоєму житті переміну. Не закон, не те, що хтось буде диктувати, а сам Бог, Він готовий працювати з тобою, тому що Він розположений до тебе. Він хоче діяти через тебе сьогодні. Молодь, Він хоче діяти через нас.
Тита, другий розділ, одинадцятий дванадцятий вірш. Адже для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоби, відрікшись безбожності і світських пожадань, ми жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці. Коли нас навчає закон, ми отримуємо знання. Треба прощати. Окей? Треба прощати. Треба любити. А, да? Ну, окей, треба любити. Треба робити так і так. А, все, зрозумів, гаразд. Ти отримуєш знання, що потрібно робити. Але Божа благодать, вона, коли ми навчаємося в Божої благодаті, ми здобуваємо навички. Навички прощати, навички любити. Багато всього іншого, коли нас навчає Божа благодать, ми отримуємо не просто знання. Ми це вміємо робити, тому що ми навчаємося в Бога. І для того, щоб цьому навчатися, нам потрібно бути учнями, учнями Христа. Я ще не почав перекладати книжки, то зачитаю вам один уривок з книжки російською мовою. В прошлое воскресенье я видела в церкви малыша, который вертелся по сторонам, улыбался всем и каждому. Он не плевался, не шумел, не топотал ногами, не рвал книгу, не лазил к маме в сумку, улыбался только и всего. Наконец мать резко дернула ребенка за руку и шепотом, который услышал бы и в последних рядах, э, велела: «Прекрати ухмыляться, ты в церкви находишься». С этими словами она шлепнула, хорошенько шлепнула сына, а когда у ребенка из глаз хлынули слезы, удовлетворенно заметила: «Так-то лучше». И вновь, э, и вновь погрузилась в молитву. Вдруг я ощутила гнев. Меня осенило, весь мир в слезах, и если ты еще не плачешь, тем хуже для тебя. Мне хотелось прижать к себе зареванного малыша и э, рассказать ему о моем Боге, о радостном Боге, улыбчивом Боге, о Боге, которому хватило чувства юмора, чтобы создать нас такими, какими мы, какими мы есть. Традиция превращает веру в траурное платье плакальщика, в античную маску трагедии, в... И, короче, так дальше. Тобто є речі, які Зміщають наш, навіть будучи на зібранні, ми можемо відволікатися на різні речі, і ми можемо в той момент втрачати, упускати дію Божу, тому що ми свій фокус зміщаємо. Свій фокус зміщаємо. В той момент, коли Бог хотів би діяти. У мене питання до вас. Благодать досягла б мені більше, якби не... Що може заважати діяти Божій благодаті в вашому житті? Давайте подумаємо. Наше бажання, що ще? Сумніви. Які ще є варіанти? Чи ви вже думками м'ясо їсте? Суєта. Добре, я вам буду трошки допомагати, а ви як щось мене підправите. Ліо. Так. Неосвіченість. Коли ми елементарно не читаємо Боже Слово, коли ми не пізнаємо Його волю, і ми не знаємо, як діє Його благодать. Просте, елементарне. І ми не знаємо, як він діє. Я думаю, вам всім відома історія про одного е, чоловіка, який купив фінанси і придбати квиток в плавання. Відома вам історія? Е, затарився їжею, всім необхідним, там, себе стримував від усього. І потім в кінці він прочитав, що все було оплачено. Він міг їсти, але він просто не знав. Йому хтось про це не сказав, і він себе ущемляв в цьому. І так само ми можемо не знати, як Бог діє, тому що ми елементарно, ми не читаємо, ми не вдумуємося в те, що ми читаємо. Бог дає тобі відповідь, а ти її не бачиш. Тому що десь не вистачає уважності, освіченості. Наступне – це наша пасивність. Бог хотів би діяти через нас, своєю благодаттю, досягати щось через нас, але ми пасивні. Ми нічого не хочемо робити. Наступне – пуста трата часу. Ми марно можемо витрачати свій час, коли в той момент Бог хоче робити через тебе певну справу. Він хоче діяти через тебе, а ти просто... Я краще подивлюся там серіальчик або щось в тіктоці поюзаю, або багато що. Я просто хочу марно провести свій час. Коли в цей момент Бог бажає діяти через тебе. Наступне – це те, що кожен із нас, буває, практикує, це відкладання на потім.
Коли ти почнеш євангелізувати? Та потім. Коли ти почнеш співати? Та потім. Коли вірша вивчиш? Та потім. Бог вже хоче діяти через тебе, але потім. Зараз кемп пройде, я щось зроблю, полюбе. Я такий заряджений буду після GoKyivFest. Я полюбе щось зроблю, але потім. Наступне – це непостійність. Коли, знаєте, ми можемо зараз приїхати зарядженими, ми отримали слово, і, вроді, здається, ти запалений, ти готовий робити, але потім з часом десь цей запал пропадає. Бог не зменшив свою силу, не, не бажає зменшувати свою дію через тебе. Але десь ми даємо, даємо задню, і Божа благодать не може в повній потузі через нас діяти. І найбільший ворог – це лінь. Кожен ледар тільки жадає. Мені так подобається це слово «жадає». І кожен ледар тільки жадає, а рука заповзятого насититься. Приповісті тринадцятий розділ, четвертий вірш. І подібне е, Приповістей двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Хто обробляє свою землю, той насититься хлібом, а хто проривається до неробства, насититься убогістю. Лінь, вона знівельовує абсолютно все, а особливо силу Божу на твоє життя. Коли ти не прикладаєш зусилля, коли ти цього не шукаєш, коли ти цього не прагнеш, відповідно, ти не можеш бути в уділі Божому. Потрібно прикладати зусилля. І люди, сповнені благодаті, м'які і більш поблажливі до тих, хто заплутане має життя і впливає на їх життя. Люди, сповнені благодаті, не дивляться зверхньо на тих, хто страждає, і йдуть поруч з тими, хто душевно зранений, терплять і не кидають інших, швидко прощають і відкидають гіркоту образи, не бояться знести цегляні стіни навколо чийогось серця, визнають, що їхні гріхи такі самі жахливі, як і гріхи людей навколо. Люди сповнені благодаті. Дорога молодь, мені хотілося, щоб ваше життя, воно було сповнене Божої благодаті. Щоб не просто це було на словах, не просто це було сказане, але щоб своїм життям ви відчували, як Бог діє.
Бог, Він не залишить тебе в спокої, тому що ми на початку нагадували, що ми цінні в Його очах, ти важливий для Нього, і Його благодать, вона тебе розшукає, вона не залишить тебе в спокої. Тому що Він любить тебе, Він не хоче, щоб ти гинув. Він не хоче, щоб ти був ледацюгою. Але Він хоче діяти. Молодь, Бог хоче діяти через вас. Хоче діяти через мене. І мені хотілося, щоб ми разом з вами зараз, піднявшись на ноги, мали цю молитву. Боже, нехай Твоя, Твоя благодать, вона діє в моєму житті по-особливому, через моє життя, щоб я впливав на чиєсь життя.